І всім привіт, друзі! Ви на каналі Jedi academy. І сьогодні я буду робити обзор на набор лего Star Wars Яма Сарлака. В цьому наборі в нас є спідер, ось такий, доволі хороший. І, я, і яма Сарлака з таким легким механізмом. Ось, спочатку ми почнемо з міні-фігурок. Перша міні-фігурка, котра ось тут є, це Хан Соло. Так, фокусируйся, Хан Соло. У, ось такий він. У нього на ногах принтів немає. На спині є. Є на, на руках теж принтів нема. І в нього є два лица. Друге лице ось таке, з закритими глазами. Ну, типу, що він сліпий, бо це по третьому епізоду. Потім йде фігурка Чубаки. Вот, э, вот, без лица это просто такой молдик с принтами на ногах, с принтами шерсти, но на руках нету. И вот такая вот деталь головы Чуи. Вот такая, типа, сзади пояс, и ну, лицо и пояс. Ось. Потім у нас іде фігурка охотника за головами Боби Фета. Вот ось тут леговці постарались. По-перше, маска гарно зроблена, візор є, є принти на всіх частях тела, то есть есть на руках, ось, є на тут, є на ногах і є на ногах. Лицо таке, то есть таке в, ш- в шрамах, такое лицо в шрамах. Є еще джетпак. И на спине тоже есть эти принты. Ось, ця фігурка тут одна з моїх найулюбленіших. Ось. Потім іде. Так. Потім іде Лендо Калрісіан в костюмі охотника за головами. Ну, що можу про цю фігурку сказати? Ноги, ноги більш-менш запринтовані. Руку, руки без принтов. Те, ну, тело, конечно же, принтовое, с, принтовое, с принтами, спина принтовая. Ось. Вот такая вот маска, але єдиний мінус, я не знаю, чи вам видно, но он довольно погано, погано про, типа, намальован. Так, фи... Да, блин, фокусируйся, камера! О, вот. И в- у него, и у Лэндо Калрисиана есть два лица. Одно испуган, одно испуганное и другое таке, типу, не знаю, <laughs> хвастливе. Потім у нас іде Люк Скайуокер.
Эм, сама обычная фигурка джедая. Сзади принти є, на руках нема. Є принти на ногах. Ось. У нього є два лица, одне таке пох... Ой, одне таке похмуре, а друге таке радісне. Ну, улыбающее. Ось, і ще є колекціонна фігурка Нієна Нумба. У нього ця ексклюзивна фігурка, вона є тільки в цьому наборі. Ну, не так, щоб прям дуже класно, але мені подобається його голова. Прикольно. На руках немає принтів. Є принт жилеточки. Ну, і є вот такий, типа, ремень. Не знаю. Ну, хорошая фигурка. Вот, переходим к постройкам. Э, вот спидер. Ось такий вот тут є спідер. Починаємо з самого заду. Мотори двигаються, як і вверх, як і вниз. Можна зробити так, що як будто, типу, зламався. Потім є е, чотири мотора. Чотири мотора таких ось. Тобто, потім, як зроблені ці мотори? Мотори зроблені доволі прикольно. Мені подобається, що вони використовують такі шапки, шапку майстера Ву з Ніндзяго. Очень класно, очень прикольно виглядає. Ну, типу, мотори вообще класс. Потом, о, упс, управление. Вот. Управление тоже построено неплохо. То есть, фокусируйся, камера, блин. Есть рычажки, чтоб, типа, ну, вперед-назад ехать. И, и очень много все сделано с этих машинок. Не знаю почему. Вот, потом у нас есть мини-механизм, типа выдвигающийся мостик. Устроен він ось так. Ну, типа, самый легкий механизм, который только можно придумать. Даже механизмом его не назовешь, функцией. Вот, и может отдвигаться мостик, как в фильме. Что есть на самом тут? Есть, э, тут есть довольно нормально пинов, чтобы поставить мини-фигурку. Есть место водителя. Ну и все. И, если честно, можно было что-то тут еще пины поставить. Сюда фигурки можно было положить. Вот. Якось так. Доволі, ну, типа, хороший спидер. Такая хорошая модель. Сюда все мини-фигурки вмещаются, типа, все вмещаются с Бобой Феттом. Вот. Потом, яма Сарлака.
Це, як по мені, найкраща яма Сарлака, яка була за всю історію Лего. Тому що просто, ну, типу, подивіться на ось цю пасть. Як вона класно виглядає, це просто бомба. Вот. Рот, рот відкривається. Ну, типу, рот відкривається. І є такий міні-механізм, що, типу, ці щупальця, ці, ці щупальця двигаються. Ось. Ну, е, проработано, типу, тут, бачите, тут, типу, пісочок. Доволі проработаний пісок. Ну, типу, везде є пісочок. Ось тут цей механізм. Типу, м, на рычажки нажимаємо, і він це все робить. Ну, ось, якось так. Ось, е, що можу сказати про цей набір? Щас, щас, давайте так, щоб ви все бачили. А, забули про аксесуари. <laughs> Ось тут є така сокира цього Ленда Калрісіана. Є ось такий м, модифицированный бластер Боби Фетта. Конечно же, световой меч Люка Скайуокера, куда же без него. Такой хорошенький. Вот. И есть э, три пары, три пары наручников. Ну, наручники оригинальные, как в Сити, не знаю, Friends, наверное, есть наручники. Думаю. Вот. Якось так. Э, что могу сказать про весь этот набор? Набор хороший. Ну, м, конечно, цена его, я его брав десь за вісімдесят євро. Це десь чотири тисячі гривень. Це доволі дорого, але да, набор хороший. То есть є, то есть є дві доволі великих постройки. Ну, такі середні постройки. Ем, є колекціонна фігурка Нієна Нумба. Так що дуже, дуже, дуже непоганий, дуже непоганий цей набір. Ну, якщо буде по скидці, то я вам советую брати. Це гарний набір. Да. Так що під, підписуйтеся на, підписуйтесь на канал, ставте лайки і да прибуде з вами сила.